Я вас вітаю. Мене звати Жмен, але ви можете називати мене Жмен. Почнемо з простого тестування нового типу матеріалу текстурної фарби. Тест ухвалено, результат відмінний і буде використаний для майбутніх проєктів. Нагадую, все, що ви бачите у відео, бутафорне, несправжнє і безпечне. Це реквізит, а не зброя. Сьогодні у нас обзорне відео про те, що вдалося створити за перше півріччя 2023 року. Далі на черзі бутафорія для душі. Снайперська гвинтівка АВП у скіні України. Згадаємо використання поліефірної смоли та скломату для укріплення спини Боби Фета. І якщо вже згадали Бобу Фета, то ось і його гвинтівка. Розбірна, в натуральний розмір, ідеальний реквізит для косплею. Катана Скорпіона із Mortal Kombat. Ідеальне поєднання дерева та пластика. Збиті колінки Боби Фета, також як частина майбутнього косплею. Незвичний для мене спис Немора із другої частини Чорної Пантери. Також розбірний. Ідеальне поєднання сантехнічних труб та 3D-друку. А тим часом я чекаю від вас зворотнього зв'язку у вигляді коментарів та лайків. Поширюйте український контент і вірте в перемогу.
Наплічники Боби Фета з пошаровим трафаретним малюнком мілфозавра. І меч для косплея Мордреда. Ідеальне поєднання 3D-друку, алюмінію та Ева Піни. Звичайно, це не всі роботи, а тільки їх частина. Так звані The Best of the Best of the Best.